Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці Коломийщини скаржаться, газ, який подається у їхні оселі, дуже низької якості. Люди кажуть, за ту ціну, яку платять за блакитне паливо, хотіли б отримувати відповідний продукт. Перевірити якість газу попросили активістів народного контролю.
Бачите, проскакують жовті язички. Це, ну, наскільки я знаю, є ознакою того, що газ не є чистий, тому що чистий газ горить блакитним кольором. Процес закипання відбувається не так швидко, як було колись. Тоді, коли на вулиці стає холодніше, зразу чомусь тиск газу змінюється і появляється якийсь запах. У мене є підозра на те, що газ є зовсім неякісний.
Та знаю, що багато людей користуються електричними плитами, бо газ коштує дорого, горить газ жовтого кольору і червоного, а має горіти синього. Ми користуємося електричними плитами, бо бере менше платять за комунальні послуги.
Чи можливо перевірити якість газу у домашніх умовах? В інтернеті ми знайшли кілька способів і вирішили провести досліди.
Для нашого експерименту ми візьмемо літр води, який має закипіти приблизно за п'ять хвилин. Отже, для того, щоб закип'ятити літр води, нам знадобилося близько десяти хвилин.
Другий показник, який можна перевірити неозброєним оком, це колір газу. Якісне паливо повинно горіти блакитним. Якщо ж язички полум'я жовті або ще гірше червоні, це означає, що калорійність газу низька.
Жовті язички полум'я ще раз підтверджують те, що якість газу є сумнівною.
Журналісти «Народного контролю» йдуть до керівництва Івано-Франківськгазу, щоб отримати кваліфіковані пояснення щодо якості блакитного палива. Нам доводять своє, мовляв, оцінити газ в домашніх умовах неможливо. Таку перевірку може замовити будь-який споживач, написавши заяву. Щоправда, коштує послуга недешево – близько тисячі гривень.
Перше, треба перевірити газові прилади. Ми хочемо, щоб котел горів сто років і щоб він однакову кількість газу споживав, чи так само газові плити.
Споживач може за бажанням сам переглянути показники якості газу. Він може проглянути як на сайті, так і в газеті «Галичина» щомісяця публікується.
В облгазі, звісно, кажуть, подають споживачам якісний газ, перевіряють його регулярно. Журналістів «Народного контролю» запевняють, газ, який подається мешканцям Коломийщини, відповідає стандартам, а перевірку його якості проводять регулярно.
двадцять третього одинадцятого ми були в Годи Добровідка, перевіряли, сімнадцятого в Богородичині, дванадцятого в Сідлищі, дванадцятого в Підгайчиках і в Коломиї були. Їздимо, відбираємо гази, от такі пробовідбірники.
Оце пробовідбірник газовий. Відбираємо сюди газ і тоді привозимо в лабораторію, подається газ, подається, от це прилад називається хроматограф. Там є така, скажімо так, розподільча колонка. Розподільчій колонці він ділиться на е, окремі компоненти. Методом порівняння ми можемо визначити, е, ну, от, які там є компоненти, а калорійність рахує сама програма.
То коли в Коломиї приблизно така перевірка буде наступного разу?
Наступного разу, ну, можемо наступного тижня.
Нам пообіцяли, що вже найближчим часом відберуть та визначать якість газу у Коломиї. На цю перевірку запросять і наших журналістів. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.